Та-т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 а.
Дякую, дякую! І для нашого наступного номеру у мене закінчились пісні.
О, давай ту, яку Джексон співає.
Ця надто особиста для мене.
Будьосочко.
Добре, добре, тільки не роби таке обличчя.
Єй! Будь ласка, підготуйтесь усі до дуже особливої пісні.
Добре, Пепер, у тебе все вийде. Жук, жук, маленький містер Жук, якби був трохи більшим, то не випустила б з рук. Коли уночі холодно, а вдень пече, що страх, я б дала трохи хлібчика, але ж останній шмат, але ж останній шмат. Птаха, птаха, маленька і пухната, я бачила таке, що ти й не чула, бідолаха. Він випав прямо із вікна із золотом в мішку. Мигнув, сказав, це наш секрет, його я бережу і досі бережу. Цей світ чекає нас, він повен дивовиж. Я радо тут зосталася б, та хочу йти скоріш. Я на ногах кричу привіт в новий день раз у раз. Пригоди ждуть і на зорі, усе буде гаразд, усе буде гаразд, у нас буде гаразд.